Добрий день, дівчатка, з Днем студента. Дякуємо. У більшості студентів Полтави Тетянин день прийшовся на канікули. У гуртожитку тільки ті, хто працює, або активісти студентського самоврядування. Одна плита на двадцять душ студентів. Купатися хіба в холодній воді та у суворо визначений час. Душ один на дев'ять поверхів. Але вони анітрохи не скаржаться. Мовляв, життя у гуртожитку має свою романтику.
Хто живе у гуртожитку, той дійсно не пожалу, не пожалкує ні на грам.
Якщо е, студент не жив в гуртожитку, то він не знає всього студентського життя. Я так вважаю. Ну, буває всяке, буває весело, буває ну, не дуже, тому що можеш хочеш поспати, а з другої кімнати можуть там або сміятися, або ще щось.
Вони кажуть, у гуртожитку вчаться самостійності. Вчорашні мамині доні та синочки самі собі варять їсти і не соромляться показати шафу, бо там прибрано.
Мене з дитинства навчили, що повинен бути порядок у всьому.
А ще ці молоді люди розраховують на себе і кажуть, не вірять у забобони навіть студентські.
Я знаю, що не можна показувати свою заліковку перед тим, як не закінчиш всю сесію.
Вони не викликають шару перед іспитами.
Не вірю в таке. Ну, ну якщо вивчив, то здаси, не вивчив, то книжка буде лежати, не буде лежати, все одно не вийде здати.
Студенти кажуть, у Полтаві небагато місць, де можна відсвяткувати їх день. І з дозвіллям для молоді сутужно. Студентський мер – наймолодший депутат міської ради. Говорить, навіть те, що було, скасовують. Із єдиного в місті студентського парку прибрали Wi-Fi.
Наш міський голова, коли я до нього рік ходив студентським мером, пропонував комплекс програм, то він мені сказав, що молодь мені не цікава, молодь не ходить на голосування, у мене є свої передвиборці, з якими я й буду працювати.
День студента і Тетянин день вони шанують і неодмінно святкують у одному із клубів міста. Серед цих друзів ми зустріли студентку Тетяну.
Бажаю всім, е, хто здає ще сесію, за- закрити її на відмінно, в кого зараз канікули, хорошо відгуляти їх, ем, провести запоминаєш їх і надалі успіхів у всьому і хорошого, хорошої учоби.